Усім привіт! Звіт за сьогоднішній заплив, друзі. Плавав я багато, знахідок було, але звіт я не робив ніколи, тому що, ну, останнім часом, тому що знахідки одноманітні. Що там? Золото, яма, золото, яма, камінці, вода. Одним словом, друзі, просто одноманіття. Не було навіть що, друзі, показати якусь таку знахідку, яка би була якась нештатна. Тож сьогодні я плавав на те саме місце, де частенько плаваю, бачите, сміття тільки мілке, тому що ось все велике, все велике сміття, друзі, я вже порозбирав ось так в пакет. Винесу чуть пізніше, коли назбирається пакет. Ось такі знахідки, друзі. Бачите, самий дріб'язок. Це монети, це центи. Не цікаво, друзі. Бачите, ось таке. Це євроценти. Так, попалося свинець трошки. Ну, то таке. Свинець, свинець. Так, з неходячки попалося це 50 пара. Це, друзі, Югославія пізня. Бачите, ось така 50 пара. Попалося 10 копійочок Україна. Бачите. І попалося 10 злотих Польща. Ось такі. Друзі, нічого цікавого. По євриках в мене сьогодні попалося так, що в мене попалося? 1, 2, 3. 3 єврики. Це в нас що? А, 4 єврики. 4, 5, 6. 6 євро 30 центів, друзі. Ось таке. 6,30. Ну, таке нормально. Та, бензин відбився. Добре. Так, спершу мені попалася, друзі, ось така обручка «Спаси, сохрани», срібло. Я надіюся, знахідки ці попадуть на відео, крім хрестика. Хрестик дуже пізно попався. Ну і монетки то вже таке. Бачите, таке «Спаси, сохрани», срібло. Добре. Потім попалася ось така латунька якась. По-любому латунька, тому що воно, бачите, починає темніти трошки так на цьому. Якась, може, бронза на сонце, коли витягаєш, отак з води вже.
Хоча, блін, ні, та не віриться мені, що це золото. Золото не темніє. Ось таке, бачите, воно таке чуть-чуть потускніло. У воді воно більш блистіло. Ось таке, друзі. Думаю, це латунька. Так, або бронза. І з золота попалася лише ось така, друзі, обручечка. Як зараз скажете, то для чого ти звіт робиш заради такої маленької обручечки? Але, друзі, вона попалася, це не вона, яка це коньок мого звіту. Попалася в мене, я на такому місці сьогодні був, де був скит колись. Я там знаходив таке колечко з черепом срібла, знаходив такі якісь таблички військові, якісь, я вже не пам'ятаю, там написи. Є у мене таке відео, хто бачив, цей згадає, друзі. І така яма, я викопав десь сантиметрів 30. Там якийсь таке круглий циліндр був, там залізяк дофіга. Зараз ще покажу залізяки. І між тим залізячим, друзі, я виловив ось це. Коли я вже залізяки так відчистив трохи, і я, друзі, такий сигнал чую, думаю, блін, це воно. І ось, бачите, не помилився. Не важенький, я так думаю, 1,2. Я потім зважу, покажу, друзі. Ну, річ не про нього, друзі. Чому звіт роблю? Це таке штатне, в мене кожен день таке є. Чому? Бачите, в мене воно таке ще в баді. Я лише приїхав з запливу, <clears throat> поправ свою, як кажеться, обладнання поправ. Тож звіт роблю зараз, тому що маю ще роботу, справу. Бачите, ось така залізяка була. Теж там. Діло в тім, що ці залізяки я часто там плаваю і дуже часто викопую. І завжди набито мусору. Багато вже в кишенях, немає куди їх кидати. Ну все-таки я оцю залізяку, я так думаю, вже рази три викопував. Вирішив я її забрати. Бачите, ось така залізяча. Так що, друзі, треба в морі забирати за собою, якщо ви там збираєтеся ще щось шукати. Ось така залізяка. І друга залізяка, друзі, ось така залізяка. Знаєте, щось вона мені дуже нагадує, та залізяка. Бачите, ось така металічна фігня. Хто догадався, що це за залізяка, друзі? Ну, яка це, пишіть в коментарях. Ось таке, друзі. Скоріше за все, що вона піде назад в море. Ось таке. Ну, а якщо ні, то на одному з сайтів у розділі реставрація побачите її. Ось такий, друзі, в мене сьогодні результат. Тож, друзі, продовження. <clears throat> Вирішив я почистити ось цю штуку, бачите? Я думав, що там зверху клейма якісь будуть. Ну, хоч просто вичислити, що за цей, яких часів, як кажеться. Це Югославія чи Королівство Югославія. Ось таке, бачите. Ну, клейм немає, нічого немає. І виявилося, що це, бачите, це є латунь, а це є мідь. Ось таке. Бачите, це більш таке тверде. Ось видно, бачите, сплав такий якийсь латунь чи бронза.
А це мідне. Оці штуки. Але це не прикол. Бачите, камінець. І такі підозрілі, гладенькі камінчики, друзі. Дивіться, що сталося. <clears throat> Бабах. Бачите? Яка ситуація, друзі? <clears throat> Діло в тім, що тут такі камінці ось так торчали знизу. Я думаю, а викинув в море, і не буду я, друзі, це, як його, ти каміння ніс. І взяв ось так зробив, тільки хрясь. Дивіться, все розпалося взагалі. Бачите? І тепер, ось бачите, я вже бачу форми. Ну, на мій погляд, це є М52 П3. Це є югославська граната. Тому що якщо б це було М52П просто, в неї тут такий ковпачок йде, в них немає лапки. І П2 теж немає цієї лапки. Цю лапку має лише П3. Ось таке, бачите? Який прикол, друзі, дивіться, воно хитається взагалі. Бачите? Таке враження, що це вже хтось, це скид, що це розбирав хтось, якась гумка тут є, бачите? Дивіться. Ця система, <clears throat> хто, звісно, не знає, ця система дуже проста. Тут немає оцієї бути гуми якоїсь такої. Може, якийсь запобіжник, <clears throat> а так там нічого немає. Це пластик де, з чавунякою якоюсь. Бачите? І воно хитається. Зараз я його навіть так, відкручується, це Югослав, він відкручується вправо. Так. Бачите, рухається, дивіться. Дивіться, друзі. Це солона вода. Бачите, друзі, це макет. Ну, я так і думав, що це щось таке, якісь піонери кинули. Бачите, пусто взагалі. Пусто. Взагалі немає нічого. Бачите? Ось таке, друзі, мені сьогодні попало чудо. <clears throat> Ну таке, нехай буде. Готовий макет. Ну, я так зрозумів. <clears throat> Тому що я там інколи знаходив щось таке розібране. Яка оце якийсь скид, не знаю, хто його там скидає. Скидав, вірніше, колись. Ось таке. Зараз трошки обстукаю оце, друзі. Побачимо результат. Така ситуація. Ось так, друзі, очистив я від цих залишків іржі, від цих наростів морських. О, получився ось такий макет, друзі.
Ось таке вийшло. Бачите, лапка відржавіла. Ось так. Ну, по її залишках можна відновити. Це я кажу для тих, хто збирає такого роду макети, друзі. Ну, до таких, як я. Бачите? Цю я лапочку відновлю, тому що форми є, все чітко. Тепер пластик залишився взагалі чудовий. Корпус таке саме. Підфарбую, підчищу. Ще навіть випалю його. На всяк випадок, друзі. Залишилися клейма, бачите, такі гарні. 124, 70, 54. Ось таке, друзі. Ще для тих, хто не знає, друзі, діло в тім, що в цих югославських гранатах різьба йде ліва, друзі. Якщо ми закручуємо в праву сторону, то ось ці гранати, вони закручуються в ліву сторону, друзі. Ось так, бачите. Ось такий макет. Чуть-чуть тут підгрижений, бачите. Ну, то таке. Що є, то є. Пластик гарний получився, взагалі шикарний. Збереглася ця гумка ще. Одним словом, тут все нормально. Бачите, чисто, друзі. Як я сказав, усі залишки, що були, це ось вони тут, друзі. Та й таке. Ще хочу сказати, друзі, бачите, в моєму випадку це макет. Ну, я це зрозумів з самого початку, що це макет, що це не є яка це справжня ця граната. Ну як, вона справжня, але вона вже була безпечна. Це в моєму випадку, друзі. І хочу наголосити ще, хто не розуміє, краще не чіпайте такого. Краще обійдіть стороною, і воно вам просто не потрібне. Ось таке. Так, ще на рахунок цієї гумки, друзі, я її почистив. Ця гумка, скоріш за все, вона з пеналу. Діло в тім, що кожна така граната, вона мала свій такий пластиковий пенал. Ця гумка – це ущільнювач. Ось таке. Ще, бачите, колечко збереглося, кусочок. Це по, бачите, радіус є, як кажеться. По ньому я теж відновлю колечко. Але це, друзі, цікаве тільки для тих, хто збирає такого роду макети, друзі. Це в мене буде, я вже навіть не знаю, в мене десь таких макетів різних-різних. Починаючи з самої першої лимонки, в мене, думаю, вже десь біля 100, може більше. Різних видів. Ну і піде це в колекцію. Почищу, кращої все одно ж немає. Ну, а купляти не є резон. Тим більше ось знайшлося. Чуть підреставрую і все. Яке є, таке буде в колекції. І так, ще покажу один прикол, друзі. Наберу води. Бачите?
Ось. Бачите, скільки води? Бачите, вона всередині повністю пуста. Як я сказав, це макет. Засунув палець. Все, тру по металі. Чиста, чиста і пуста. Це добре в моєму випадку, що це макет. Ось такий результат, друзі. Тож всім удачі, щасти вам.